Якщо на вашому дисплеї з'явилось сповіщення з кодом 1016, це означає, що шлейф сканера не під'єднано. Принтер з такою помилкою не буде друкувати. Покажемо, як це виправити. Вимкніть пристрій. Підніміть блок сканера. Зверху, з лівого боку корпуса відкрутіть два гвинта. Обережно зніміть пластикову частину корпуса, натискаючи на фіксатори знизу. Ось це шлейф сканера, який відійшов від з'єднання. Щоб було зручніше повернути його на місце, ви можете дістати шлейф, який перекриває доступ до нього. Після цього вставте по черзі обидва шлейфи. Зберіть принтер назад. Увімкніть його, аби перевірити, що помилка зникла. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.